Не купуй Б/В відеокарту, доки не подивишся це відео. Покупка вживаних відеокарт завжди на ваш страх і ризик. Ніхто не дасть вам гарантії, що через тиждень карта не зламається. Перед тим, як бігти за дешевою топовою картою, послухайте, як мінімізувати ризики. На прикладі сайту OLX знаходимо цікаву нам модель відеокарти, дивимося на фотографії та опис. Якщо зовнішній вигляд та стан вас влаштовує, переходимо до перевірки продавця. Починаємо завжди з рейтингу і відгуків. Також важлива дата створення аккаунту. Якщо є негативні, якщо відмовляється від перевірки, якщо ціна відеокарти надто низька, якщо продавець з вашого міста і готовий на особисту зустріч та тести відеокарти, це хороший знак. Дивимось на гарантійні пломби. Заводська пломба — це ознака, що карту не розбирали і не ремонтували. Але такі пломби легко купити і наклеїти повторно. Якщо відеокарті більше 3 років, навіть з рідною пломбою, то готуйся до заміни термопасти і термопрокладок. Краще одразу обговорити це з продавцем і попросити знижку. Перевірка відеокарти. Тестуємо у FurMark 10 хвилин, далі тест Superposition і тест відеопам'яті. Ідеально ще пограти 15-20 хвилин у важку гру, щоб перевірити реальне навантаження. Якщо продавець погоджується на такі тести, 99%, що карта чиста і робоча. Ну і повернемось до нашої RTX 4090. Не ведіться на занадто низьку ціну. Сильно дешева карта майже завжди має приховану проблему. Краще трохи переплатити, ніж потім витрачати на ремонт тисячі гривень. Якщо я щось забув, напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви тестуєте відеокарти перед покупкою.